Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стоять навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Чим займаєшся?
Я заправлятися, мені на територію, то я проїхав, апарат працює на базарі.
Територія базару там.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Люди в Америці блокують заправки, а ми тут на місці в себе не можемо заблокувати.
Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Дальше заправляю, є окна, я по там заправляюся. Хоч я так заправляюся раз в дві неділі. Бо не маю можливості більше заправляти.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Вони зараз ходять по хатах,
Та я розумію, так.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Підпорядковується Міліція ж так само на акціях, вони ж, блядь, маски.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Воно до «Лукойла» не має відношення?
А, бо були зайняті близько, скільки машин вже включають роботи.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти.
Володі тому з Автомайдану всі дзвонили, каже, кого милого ти?
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Що за акція?
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ні, я не бачу.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Що? Що? З нами? Чому я з вами?
Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Поки що, поки що.
Але хто має талони там чи проплачено?
Ми не маємо. Так, ми маємо проплачено ще з грудня місяця.
Хто має проплачено чи талони, то ми пропускаємо.
Коротше, ми якраз ми даємо період на адаптацію, це буквально пару днів, а там
Тому що мене нічого не цікаво.
Але надалі не заключати договори.
далі
Ніхто не заключає, тому що це гроші.
Тому що слідуючий етап,
Ми це розуміємо, ми
Переведені грудня місяці ми нікуди не
слідуючий етап буде заблоковування жорстке. Це кожен має розуміти.
Кожен розуміє, кожен вас. Хто має телефон, я лише диспетчерську позвоню. Хлопці сьогодні і завтра нехай заїжджають на «Лукойл», тут їх пропустять, щоб вони мені забрали все паливо. Так, сьогодні і завтра, тому що ми переходимо на... Най мені заберуть ті гроші, ліквідують, що я проплатив наперед. Все, нехай заїжджають, тут проблем нема. Хлопці скажуть, що не з автомостом.
Повітря не буде. Типа економимо.
А ви не купляєте російський товар, магазинам багато.
А я купую український,
Все правильно. О, правильно. Так би всі думали.
А з другої сторони, зарплату не будуть платити, а то ж українці роблять.
Ми розуміємо, а
Ото ото сімимісячного славити, то точно. Путіна сімимісячного.
Я кажу, що молодці. От я теж те вітаю. Спеціально йду звітом, щоб побажати вам успіху. Я дуже радий.
Дуже дякую.
Горіла бочка, палала, як Україна повстала, як Україна повстала. Горіла бочка, палала, як Україна повстала, як Україна повстала.
Там газує, а, а, а то ж там редактори ти що?
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Там ж цей коштує зараз всі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Організували взагалі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Як зняли бляха.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Супер, взагалі, супер.
Міліція може додому потім.
Нормально. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.